Вітаю вас на майданчику «Сільгосптехніка» у місті Полтави. Сьогодні з вами менеджер Анастасія і Дудко Артем, як завжди, традиційно Полтава, Чумацький шлях дев'яносто два. Коротко розказую сьогодні про ті трактори, що є в наявності і з цінами. Намагаюся якнайшвидше. Це ті, що в наявності, звичайно, що замовити ви можете будь-яку модель, яка представлена на сайті. Сайт, отут, будь ласка, посилання десь буде. І так, перший у нас Кентавр сто шістдесят б, червоненький, красивенький.
Угу.
шістнадцять кінських сил. Ціна, знову ж таки, по цінам. Ціну, що ви бачите на майданчику, дві тисячі сто доларів, та ціну, що я зараз пишу отут, це спеціально для інтернет-замовлень. Різні ціни. Роздрібна ціна, звичайно, нашого торгового майданчику, інтернет-ціни будуть відрізнятися. Розумієте, що якщо ви дзвоните по цьому відео, ви як підписник нашого каналу отримаєте саме оцю спеціальну ціну, яку ви бачите, будете бачити на екрані на кожен трактор. І так, ремінний, без повного привіду, шістнадцять кінських сил, мотоблочна навіска, ціна за сам трактор. Окремо можна придбати фрезу, фреза двісті вісімдесят доларів до нього, сто тридцята. Модель сто шістдесят б, модель сто шістдесят б Н. Далі йдемо. Далі йдемо до тракторів. Той самий тип трактора, мотоблочна навіска, але Кентавр двісті б, тобто це мототрактор на двадцять кінських сил з мотоблочною навіскою, і ціна роздрібна дві тисячі шістсот доларів. Спеціальна ціна зараз тут, як завжди, ви побачите.
А є інші кольори?
Кольори, до речі, правда, кольори можуть бути різні, ви уточнюєте саме ці кольори в наявності, але бувають вони зелені, червоні. Тобто зелені, червоні, сині, але в залежності від моделі. Дійдемо і до, до таких красивеньких зелененьких. Бачите, от, до речі, дві однакові моделі, але в різному кольорі. Так, послідовно, двадцять кінських сил завершили. Є у нас на триста п'ятдесят ві ер. Це вже, в принципі, перша модель із наявності, яка є, уже з трьохточковою навісною системою. дві тисячі вісімсот шістдесят доларів зараз на нього цінник. Ну, це трошки з оцінкою модель, трошки подряпаний у нього капот. Це тридцять п'ять кінських сил, без повного приводу, в новому дизайні, одноциліндровий мото-тракторець. Рухаємось далі, ми сюди, мабуть, рухаємося. Це вже трактори Shifeng. Зараз представлені модель бі еф ел, буває бі еф, ще трошки простіше. Так от, Shifeng бі еф ел три тисячі триста доларів на майданчику його можна купити. Підресорена передня балка, габаритний досить трактор на потужному швелері, трьохточкова навісна система, вал відбору потужності, Ну, трьохточка чотириста двадцять кілограмів підіймає спокійно. По шифенгам особливо питань задавати не треба, бо вони себе зарекомендували. Наступний по шифенгу, що в наявності, чотири тисячі чотириста п'ятдесят доларів. Це, мабуть, один із найдорожчих шифенгів. Він повнопривідний, як ви бачите, вал відбору потужності є, підресорена передня балка. І, що головне, що означає у нас буква У. Вона означає, що тут у нас додатково гідроциліндр, бачиш, стоїть.
Угу.
Це означає, що це примусова гідравліка, тобто цей гідроциліндр витискає набагато більше, більше підіймає. Це, звичайно, плюс. До речі, цікаво зроблений оцей гідробак. Він одночасно і кріпить наші крила. Дуже все так зроблено потужно. Ідемо далі. Відразу, ну, мабуть, дивіться, такий самий тракторець, я щойно його показував, але в зеленому кольорі. Ну, дуже він мені подобається. Це ми його протерли трошки. Дуже він подобається. Тобі подобається цей колір, до речі?
Так, дуже.
А зелененький чи синенький?
Зелененький краще.
Зелененький. І мені подобається зелененький. От він навіть, знаєте, от я його навіть дуже не протираю, ну тут на майданчику пилюка з дороги, але він має вигляд, розумієте? І, до речі, за отакі отакі штуки, ну вони бувають завжди. Ну просто просіть у мене знижку, я роблю знижку на це. Це навіть плюс може іноді бути, серйозно.
А яка його ціна?
Ціна, я ціну не сказав. Ну це ж я кажу, така сама модель, як отой синій. чотири тисячі чотириста п'ятдесят доларів за повнопривідний шифенг з примусовою гідравлікою, з доставкою по всій Україні. Ну, але спеціальна ціна знову ж таки отут. Дивіться, далі ми рухаємося після ремінних тракторів, одноциліндрових, ми рухаємося до трьохциліндрових. Це вже трактор, в якому немає тут ременів, розумієш?
Угу.
Немає ременів. І оцей Сінтай, можна сказати, що це найдоступніший, повнопривідний, безремінний, тобто трьохциліндровий трактор. п'ять тисяч двісті доларів ви бачите? Подивіться, на яких мостах він проїхав. Тобто це, в принципі, рестайлінгова версія. Попередня у нас була трошки в іншому дизайні. І подивіться, які мости поставили. Ну, я не знаю, мабуть, на сороковочках, мабуть, таких навіть немає у нас мостах. Є таке враження, що десь помилились китайці. Ну, добре, що в плюс помилилися, а не в мінус, правильно? Правильно?
Правильно.
І так, трьохциліндровий у нас, три в нього швидкості, понижені, повишені, тобто по факту шість швидкостей. Вперед, дві назад. Звичайна трьохточкова навісна система, чотириста двадцять кілограмів вона підіймає, вал відбору потужності є, гідровиходи є. Ну і десь тут розеточка була на причіп, звичайно, що вона теж є. п'ять тисяч двісті доларів. Такий самий буває без повного приводу, він трошки приводу, він трошки дешевше йде.
Угу.
Так, рухаємося далі. А ви знаєте, куди ми далі рухаємося? Це новинка в Україні. Ну, дуже крута модель, дуже вона мені сподобалася. Це трактор Horst, новий бренд в Україні. Ну, не знаю, виглядає дуже круто. п'ять тисяч шістсот доларів. Зараз він у нас на майданчику в Полтаві є. Знову ж таки, потужні передні мости, е- редукторне, резина. Я напишу тут, мабуть, всі параметри, довго не буду акцентуватися. Е, можна сказати, що це преміальний кентавр, приборочка від кентавра.
Стильно виглядає.
Але класно виглядає, і він приїхав, ну знаєте, як вам сказати, настільки от зібраним, настільки, настільки класно він зібраний. Подивіться, задні мости Т Е вісімсот чотири, ну ви розумієте, що це таке. Ну і самі, сама от навісна, сама товщина пластини на порядок же ж більше, ніж у Сінтая, наприклад. Да? Ну, тобто серйозний конкурент.
Угу.
п'ять тисяч шістсот доларів, оці чотириста доларів різниці, але вони того вартують, мені здається. Як тут все зібрано, дуже сподобалося. Звичайно, ледовська світотехніка, звичайно, отакі от ніштячки. Заявка на преміальність, дивіться, така, <laughs> така ковдра, да. Ну, поки в магазині стоїть. Ну, дуже красиво, дуже класно зроблено, дуже охайно. І ціна п'ять тисяч шістсот зараз на майданчику. Такі грузи у нього спереду, такий дизайн. Е, сідуха вже пілот. Ну, реально, дивіться, які налаштування, як все виконано, зроблено. З дрібниць все і починається. І так ми рухаємося, Анастасія, з тобою до уже таких серйозних дядьків, трьохциліндрових повноцінних тракторів. І сьогодні ми їх вигнали сюди на майданчик якомусь, за якоюсь хромо, хром, ну, за якоюсь послідовністю, так, щоб вам було зручно. Починаємо з двадцяти чотирьох сил. Це Д Т З. Д Т З себе зарекомендувала давно. Особливість Д Т З – три роки гарантії, підмінний фонд і гарантія реально працює. Ну, скільки випадків було, це сто відсотків особисто я вам про це кажу, свою, за свою репутацію кажу, як є. Навіска, трьохточка, вал відбору потужності, одна пара гідровиходів. Це вже в новому дизайні трактори, звичайно, з рівною підлогою, сідушка, багато налаштувань, вже отакі от елементи декору тут створили. Звичайно, важливо, не сказав, винен. Реверсна коробка передач вже у цих тракторів йде, це дуже зручно, тобто ми <clears throat> пішли, покажу. Сідай.
Я от покажу. Дивіться, що ми маємо? Ми маємо коробку передач. Ми її користуємося. Увімкнули, наприклад, першу передачу і надалі використовуємо тільки реверсну коробку. А ну, е, натисни щеплення, будь ласка, повністю. Ага. І от назад нам ми поїхали, вперед поїхали. Ну, це дуже зручно. Так, ідемо далі. Це у нас тракторець сім тисяч п'ятсот доларів в наявності на майданчику. Дивимося далі. Теж Д Т З, теж рестайлінг, новий дизайн. п'ятдесят два сорок чотири H P X New називається. <clears throat> Мабуть, все ж таки, оце більш нова модель двісті сорок чотири, а це м, більш пізніша. Дуже схожі моделі. Я вам покажу компоновку. Ну,
А тут система передач так само працює?
е, система передач те саме, реверсна коробка передач, звичайно. Надалі всі трактори, що стосуються Д Т З, я вам показую вже з реверсною коробкою передач. Мабуть, ще я не сказав, що Д Т З це підмінний фонд. Ну, <clears throat> до речі, сім тисяч триста п'ятдесят його ціна. Підмінний фонд, що це значить? Що якщо, не дай Бог, щось трапилося з вашим трактором, то евакуатор приїжджає, забирає ваш трактор і привозить вам підмінний, яким ви працюєте, поки ваш не відремонтується. Це дуже круто.
Угу.
Знову ж таки, заявка на преміальність. Далі. Д Т З триста п'ятдесят чотири У. Ну, ви вже пам'ятаєте, У у нас означа, познач, е, значить примусова гідравліка.
Угу.
триста п'ятдесят чотири це значить, що тридцять п'ять кінських сил. Ціна вісім тисяч доларів, крісло пілот, звичайно. Тут вже такі от гідроциліндри класні стоять. Уже більше гідровиходів, звичайно, інший розподільник, трьохточкова навіска, вал відбору потужності. І йдемо далі. І тут у нас два красені, вони, вони мені особисто подобаються. І повністю і компоновка, і комплектація, і ціна, і колір. Ну, особисто мені.
Колір незвичайний.
І колір незвичайний, дуже цікавий. Співвідношення от кольорів. Диски такі чорні, стильні. Ну, не знаю, мабуть, реально класне слово, стильні, воно підходить до них. І так, чотириста чотири, це означає, що у нас сорок кінських сил, чотири циліндри. ікс у у нас означає, позначає і ширину резини, і те, що у нас примусова гідравліка, знову ж таки. Тобто два гідроциліндри у нас стоять, уже сорок кінських сил, чотири циліндри, дві, дві гідропари. Отакі от мости, ну, ви самі все бачите, міст чотирнадцять нуль чотири. Я не знаю, як їх вже називати. В інтернеті, там, якщо бачать вісімсот четвертий міст, називають, що це від вісімдесятки. Ну, мабуть, це тоді від сто сороковки, да? Я не знаю. <laughs> Ну, дуже широкі оці от всі от елементи. Просто бачите, які вони по параметрам. Можливо, окремо відео найближчим часом по ньому зроблю і заміряю по факту в сантиметрах.
Рівна підлога, підвісні педалі. Е, а ну сядь, будь ласка. Ну, я вже знову ж таки сидів в цьому тракторі і заміряв, теж окремо покажу там відео найближчим часом, як просторо тут. Тобто можна дуже, дуже, дуже комфортно в ньому знаходитися. Це управління у нас гідравлікою, понижені, повишені, звичайно. Тут звичайна коробка передач, тобто не реверсна. Звичайна коробка, чотири швидкості ем- і одна назад, але, звичайно, понижені, повишені, тому сукупно вісім швидкостей вперед і дві назад. Рівна підлога, підвісні педалі, це я вже сказав. сім тисяч шістсот доларів. Він є в наявності. Ідемо далі. Так. Цей агрегат не продається, він живе своїм життям. Так, а цей тракторець у нас модель S. Модель F без реверсної коробки передач, а модель S з реверсною коробкою передач. Це у нас означає, що? Прослухали. Реверсна коробка передач у нас означає, що ми вмикаємо певну передачу на коробці, а цим рычажком просто вперед і назад, як нам треба, так і їдемо. Правильно?
Дякую, що нагадали.
Запам'ятали. Рівна підлога, підвісні педалі, дуже крута сідушка, дивіться, який матеріал. Зараз треба його прикрити, щоб не заїздили. Багато регулювань. Вал відбору потужності має дві швидкості, п'ятсот сорок і тисяча обертів. Розподільник дуже класний на чотири виходи, дві гідропари. Отакі вже гвинти з такою підпружиненим елементом. Звичайно, що навіска примусова гідравліка. Знову ж таки дивимося на мости, сто двадцяті мости, мабуть, можна так називати. Так? Дуже з великим запасом міцності. Тут у нас вісім тисяч двісті доларів, це у нас сороковочка з примусовою гідравлікою. Так, ну і далі йдемо аж туди, тому що оцей красень сто двадцяточка, ми його на закусочку залишимо. А зараз ми пройдемо до п'ятдесятисильних тракторів з кабіною. Так, це у нас кентавр на сорок кінських сил, чотириста чотири ес ка, чотирьохциліндровий, повнопривідний, звичайно, трактор уже з кабіною. Ергономіка кабіни досить проста і одночасно зручна. Така обшивочка у нас є, ручничок автомобільного типу. Ну і, звичайно, там магнітолка, перемикачі, ліхтарі і так далі. Обдув, кондиціонера тут немає. Пічечка, по суті, пічка є. І так, Такий він має дизайн, агресивний, класний, мені подобається. вісім дев'ятсот ціна. Спеціальна ціна, як завжди, отут десь бачите, чотириста четвертий кентавр. Такий самий кентавр, але з примусовою гідравлікою. дев'ять тисяч триста доларів. Наскільки я знаю, прямо зараз він у нас поїде до нового власника. Тут, в принципі, все те саме, суть та сама, але за такими гідроциліндрами. І вже більше гідровиходів, звичайно. Навісна система плюс-мінус та сама, рама та сама. Отакий от компактний на сорок кінських сил чотирьохциліндровий трактор. Далі йдемо до п'ятдесяточок. І п'ятдесяточки у нас на майданчику представлено дві штуки. Це п'ятдесят п'ять нуль чотири ен ка, Д Т З, чотирнадцять чотириста його ціна, ви зараз бачите. Це чотирьохциліндровий трактор на п'ятдесят кінських сил. Простора кабіна. Реверсна коробка передач уже. До речі, в кентаврах немає реверсної. Саме в тих моделях можна замовити інше. Тут реверсна коробка передач, бачите, вперед-назад ви можете рухатися. Отака от кабінка. По суті, у нас дві моделі ен ка і ен ка ка. І вони відрізняються тим, що там є кондиціонер, а тут немає. А так, в принципі, ідентичні моделі. Управління обдувом, магнітолка і так далі. чотирнадцять чотириста ціна цієї моделі і шістнадцять тисяч доларів ціна моделі з кондиціонером. Ну, з кондиціонером, мабуть, цікавіше їздить, я так думаю.
Так, набагато.
В спеку, ви знаєте, є статистика, коли у мене люди у дощову погоду, ну, як зараз, мабуть, більше приходять і купують реально трактори з кабіною. Ну, або там восени, знаєте. Коли літом людина приходить, може, може, може тут статистика якась і працює, але мені от так здається, що погану погоду купують трактори з кабіною. От зараз почалася погана погода, і ми йдемо до сто двадцятого тракторця. Ось, погнали. Нам залишилось відзняти тільки один трактор сто двадцятий, і почався от дощ. Як тільки я почав казати за трактори з кабіною, почався дощ.
Це спеціально, щоб показати, наскільки вони класні.
О, так. Купуйте трактори з кабіною. І так, сто двадцяточка у нас залишилася, це просто перлина нашого майданчика. Це новинка від компанії Д Т З, але не новинка від компанії Чангфа. Тобто це вже перевірений часом трактор. А ну, Анастасія, залізь, будь ласка.
Відкрий там лючок, покажи, як тут е, цікаво. Ти вже відкривала?
Угу.
Ой, дощ пішов, закривай. От, звичайно, що у нас кондиціонер тут є, вся ергономіка. Отак от він весь виконаний. Єдине, що, можливо, я б не білий колір використовував, а якийсь інший. А так в цілому все дуже подобається. Управління кондиціонером, управління навіскою. Дуже багато швидкостей. Я зараз напишу вам, скільки він має. Звичайно, що реверсна коробка передач. Він характеризується тим, що має дуже класний радіус розвороту. Тобто оця от база у нього дуже невелика. Дуже компактний трактор. тридцять чотири чотириста він має зараз ціну на майданчику з підмінним фондом, сервісом двадцять чотири на сім, три роки гарантії. Показую вам його ближче. От його навіска, от його навісна система. Потужні мости, гідроциліндри, розподільник, <clears throat> ледовська світотехніка, кондиціонер, камера заднього виду, бачите. Огляд дуже на ньому класний. Давайте я ще залізу всередину, покажу. Бачите, от дрібниці, які наче дрібниці, але як зручно його обслуговувати. Оці всі тавотнички, вони виведені, виведені у зручні місця. Так. От я сів, от управління коробкою. Тут бачите, скільки режимів управління. Понижені, середні, повишені. Звичайна коробка тут чотири. Управління е, самою реверсною коробкою вперед-назад поїхали. А, і, до речі, отже, ще у нас іще тут понижені, повишені. Тобто діапазон швидкостей е, просто неймовірний. Зараз я прикладаю тут десь відео, там, де Анастасія їздила на мінімальній швидкості, абсолютно сама за кермом, на мінімальній можливій. Ну, оцей дисплей у нас показує ззаду камеру. Звичайно, можна додати будь-які камери ще, магнітолка тут для вашого телефону.
А цей трактор тільки в одному кольорі?
Цей трактор, до речі, буває ще й в зеленому кольорі, ви можете його замовити. І, до речі, доцільне питання, тому що вони ще бувають на сто десять кінських сил і на сто сорок кінських сил, ви можете їх замовляти. На цьому тракторі ви можете і на тих, що ви бачили на майданчику, ви можете приїхати в Полтаву, проїхатись, покататись, зробити тест-драйв, він безкоштовний. Ми доставимо його або таку саму модель в іншому кольорі до вас додому. Ми працюємо по всій Україні. Сьогодні ви були в Полтаві, Чумацький шлях дев'яносто два, трактори та навісне обладнання до них. Сільгосптехніка, Дудко. З вами були менеджер Артем та Анастасія. Підписуємося на канал.
Так, підписуйтесь, ставимо лайки.
І що ми, що ми ставимо? А ще натискаємо на цей, як його?
Дзвіночок.
Дзвіночок.